Вихідними Кам'янський район онлайн долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при главі держави під головуванням президента України Володимира Зеленського. Зокрема, на засіданні йшлося про розвиток економіки, роботу з внутрішньо переміщеними особами, забезпечення обороноздатності, стабільну роботу об'єктів інфраструктури. Від Кам'янського району участь у загальноукраїнському засіданні брали голова районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова райради Максим Чихута, міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, а також очільники міст, сіл та селищ району. Керівник районної військової адміністрації Олег Гапіч зазначив, що сьогодні місцева влада несе велику відповідальність перед громадянами і має завдання зробити свій вклад у зміцнення держави. Президент Володимир Зеленський в своєму зверненні до учасників заходу зазначив, що, враховуючи потужний потенціал нашої держави, дуже важливо приймати вчасні та оперативні рішення, які не тільки направлені на наближення перемоги, а й на покращення життя людей та розвиток держави в цілому. Кам'янська районна військова адміністрація та органи місцевого самоврядування району роблять все можливе, щоб підтримати збройні сили та забезпечити належний і комфортний рівень життя наших мешканців та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в нашому районі. Всі разом об'єднавшись, ми досягнемо поставлених цілей та виконаємо на своєму рівні доручення президента України, зазначив Олег Гапіч.